Добрий день, я Марія Хозе, адміністративний директор М Ц П Д. Дозвольте мені представити організаційну структуру М Ц П Д. Довгий час ми працювали е, по такій системі, е, коли в нас на постійній основі експерти, пр- е, працювала велика кількість експертів. Структура, до якої ми дійшли сьогодні, е, значно відрізняється від, від попередньої структури. Сьогодні наше е, центральне місце займають старші аналітики. Вони відповідають за реалізацію пріоритетів, керують проектами, взаємодіють з донорами та навчають молодших аналітиків. У своїй роботі старші аналітики також використовують радників та асоційованих експертів. Радники – це політики, урядовці високого рівня та бізнесмени, які співпрацюють з М Ц П Д і зацікавлені в результатах нашої роботи. А асоційовані експерти – це українські та міжнародні авторитетні експерти, які М Ц П Д залучає безпосередньо до виконання проєктів. Центр завжди ставив за мету навчання молодих кадрів. Сьогодні молодші аналітики працюють під керівництвом старших над виконанням проєктів, а українські та іноземні студенти у вигляді проходження інтернатури в центрі отримують необхідний досвід та допомагають аналітикам у роботі.
Я Максим Борода, заступник директора з досліджень та контролю якості. Я представлю вам місію М Ц П Д, стратегічні пріоритети та розповім про ті, ті пріоритети, за які відповідаю я. Отже, полі-, нові політичні умови змусили центр переглянути свою місію, і зараз місією М Ц П Д є розвінчати в Україні міф, що порядок і дисципліна можуть бути тільки тоталітарними, та змінити ставлення суспільства до реформ в Україні, перетворивши їх з непопулярних на популярні. І для виконання цієї місії центр визначив наступні стратегічні пріоритети своєї діяльності. Це європейська якість життя, незалежне демократичне врядування, нова зовнішня політика та зовнішня допомога, готовність до виконання угоди про асоціацію з Є С та енергетична безпека і захист довкілля. Отже, в рамках першого пріоритету «Європейська якість життя» нашим завданням був погляд на державну політику з точки зору якості життя населення, а саме добробуту, якості державних послуг та безпечності і комфортності середовища для життя.
Ця тема є дуже важлива, тому що людей насамперед цікавлять речі, які безпосередньо впливають на їхнє життя, такі як можливість знайти роботу або відкрити свій бізнес, скористатися послугами кваліфікованого лікаря або просто дихати чистим повітрям. І в рамках виконання цього пріоритету його результатами стало те, що концепцію якості життя прийнято як визначальну для підготовки, для розробки стратегії розвитку Києва до дві тисячі двадцять п'ятого року. Крім того, українські політики починають вже усвідомлювати і говорити про те, що якість життя є основним завданням влади. Ем Це Пе Де вимірює якість життя та порівнює її на національному, регіональному та місцевому рівні. І це дає владі змогу встановити, визначити пріоритети своєї діяльності, зробити їх зрозумілими та прийнятними для населення і оцінити успішність їх реалізації. Наступний пріоритет роботи центру – це нова зовнішня політика та зовнішня допомога. Тут ми ставили собі завдання визначити єдину мету зовнішньої політики України та спрямувати всі вектори міжнародних відносин на її досягнення. І для виконання цього завдання Ем Це Пе Де сформулював і представив технічне, детальне технічне завдання регіональної інтеграції України. Воно базувалось на наступних висновках. По-перше, сьогоднішня Україна не здатна протистояти реалізації порядку денному Росії щодо неї. Тому необхідне перезавантаження євроінтеграції та формування нової державницької ідеології постконфлікту. А метою зовнішньої політики України має стати активна інтеграція на євразійському просторі, але виключно за європейськими принципами.
Мене звати Ігор Шевляков, і я керую напрямком або пріоритетом, який у нас називається «Готовність до виконання угоди про асоціацію з Є С». В рамках цього напрямку ми вже другий рік працюємо над проєктом, який, власне, так і називається «Допомога уряду у підготовці до виконання угоди про асоціацію». Проєкт фінансується Шведською агенцією міжнародного розвитку СІДА. На першому етапі цього проєкту ми здійснили загальну оцінку готовності українського уряду до організації виконання угоди про асоціацію. І що ми знайшли в результаті цієї оцінки? Ми виміряли і довели системну неготовність українського уряду до процесу, до того, щоб організувати процес виконання угоди. І ми виявили такі ключові проблеми. По-перше, Немає адекватної системи планування, як планування заходів, так і планування фінансів. По-друге, немає централізованої системи координації. Всі країни, які виконували подібні угоди, мали централізовану координацію, у нас цього не існує. Крім того, є заслабка спроможність на рівні окремих органів центральної виконавчої влади. Ці наші висновки та рекомендації були представлені і уряду, і донорській спільноті, і Європейській комісії, і були досить схвально сприйняті як, в принципі, дороговкази на майбутні реформи. І, зокрема, наші висновки вплинули на зміст підготовки всеохоплюючої програми інституційної розбудови нового інструменту технічної допомоги Є С для України. Зараз на другому етапі цього проєкту ми вже займаємось оцінкою готовності до виконання зобов'язань в окремих секторах. І в пілотному режимі працюємо із сектором технічного регулювання. Що ми на даний момент виявили в цьому секторі? Головна проблема – це те, що в Україні існує досить потужна машина в сфері технічного регулювання, проте вона не виконує головної функції – це захистити споживачів від небезпечних товарів. Тоді як в Європі ця система працює саме на цю мету. І головна проблема полягає в тому, власне, в радянському спадку, на якому ще базується наша система. Радянська система ГОСТів або обов'язкових державних стандартів забезпечувала безпечність товарів, але за двох умов. За умов, по-перше, однаковості і незмінності цих товарів по всій країні, а по-друге, за жорсткого обмеження асортименту цих товарів. Коли рішення про випуск нового товару приймалося на найвищому політичному рівні. Достатньо сказати, навести такий приклад, що рішення про запровадження в Радянському Союзі майонезу та томатного соусу було прийнято на двадцятому з'їзді ка пе ер ес, на тому самому, де Хрущов розвінчував культ особи Сталіна. Зараз, звичайно, ці дві умови, однаковість продуктів і обмеження асортименту, в ринковій умові, в ринковій економіці це неможливо. Але система ГОСТів продовжується, надалі використовується, але вже зараз під гаслами захисту споживачів від неякісних товарів. Фактично ГОСТи є інструментом тиску на бізнес і обмеження розвитку виробництва і торгівлі в країні.
Звичайно, висновок дуже простий. Подолати корупцію і забезпечити захист споживачів можливо фактично не реформуванням, а заміною тієї системи, яка є, на нову. Тобто потрібно розформувати Держспоживстандарт і запровадити нові елементи відповідно до європейських стандартів. В першу чергу це система ринкового нагляду.